Це так звана Баба-Яга. Ну, взагалі це агродрон, ним поливають поля, але наші вже хлопці прилаштувались до нього. І він може транспортувати міни шістдесятого калібру до ворога і відправляти їм посилки.
У Дніпрі відкрили офіс єдиного центру рекрутингу Сил спеціальних операцій. Це наймолодша та найсучасніша складова Збройних сил України, розповідає Олександр Квятковський, начальник служби зв'язків з громадськістю полку рейнджерів.
І на них там простий рядовий оператор не спеціально підготовлена людина, він у нього навчається, як його застосувати.
Військовослужбовець показує, які безпілотники використовують бійці.
Далі це наш вітчизняний зразок, це дрон-розвідник «Лелека». Літає на велику відстань, виявляє ворога і тим самим за допомогою артилерії ворога знищує.
Спецпризначенців навчають розвідувати, брати участь у рейдах у тил ворога, а також наданню медичної допомоги. Але список посад, каже спеціаліст юридичного відділу Центру рекрутингу Олег Волошинович, різноманітний – від водія до арт-директора.
Є люди, які вміють не тільки стріляти, а й малювати. Оця вся продукція, яку ви бачите, вона була зроблена е, з військовослужбовцями Сил спеціальних операцій. Мається на увазі дизайн. Хто нікого ніколи не кине в окоп, тобто е, з так званого бусика. Так? В силах спеціальних операцій ці речі виключені. Як мінімум, це базова військова підготовка, потім навчання за фахом.
На сьогодні ми можемо обіцяти е, гарантоване базове забезпечення. Ну, це е, форма мультикам, Убекс, теж мультикам, плитоноска, е, тактичні рукавиці, підсумки, е, фастекс, шолом, балаклава і тактичні окуляри, балістичні навушники.
Приєднатися до сил спеціальних операцій можуть чоловіки та жінки. Для усіх кандидатів спочатку проводять співбесіду. Далі п'ятитижнева програма фізичної підготовки. Тільки після цього допускають до виконання завдань. Керівник єдиного центру рекрутингу ес ес о Віктор Шевченко розповідає, обирають фахову посаду з урахуванням вмінь та навичок кожної окремої людини. Але найголовніше – бажання.
Ми дивимося на здоров'я, на вік. Безумовно, усі наші претенденти проходять додаткові програми, вивчаються. В нашій діяльності ми використовуємо інноваційний підхід. Ми вивчаємо кожного кандидата, шукаємо під кожного якусь посаду, і в переважній більшості усі сторони залишаються задоволеними.
В центрі можна отримати консультацію, дізнатися про забезпечення та умови проходження служби. Це вже другий рекрут-центр. Перший відкрили в столиці. З'являться такі і в інших українських містах. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.